Дякую всім, дякую всім. Продовжуємо стрім. Як вижати лімон, я поняв. Коротше.
Байден дякує сто двадцять три гривнями та промовляє: Хвесь, давай трішки фрістайлу може, під мощний біт.
Ого! Підмощний. Так і напишу, мощний біт. А хто це такий? Хто це донатор оцей, що фрістайл просить? Це Влад, да? Мощний біт. Це не Влад, Влад, Влад так не пише. Це хтось, хтось анонімний і не хоче признатися хто. Напиши вже в чаті, хто це. Мощний біт. Мощний біт, фрістайл. Представляєш, вижатий лімон зараз буде читати фрістайл. Може, може мене якось по цей посуне трохи. Не знаю, як це сказати. Ось це, це мощний біт чи ні? М-м. Це якась лірика. Людина хоче мощний біт. О, от, оце, оце мощний біт, дивись. Я просто вже знаю по картинкам приблизно. Давай трошки голосніше, щоб було. Щоб мене не забивало, щоб мій голос не дало сюди-туди. Опа, фрістайл. Короче, людина як вижатий лімон за донат фрістайлить, ніфіга собі, таке ви бачите рідко. Фрістайл, це вам не дітки, це вам не дітки виховувати, дядько сидить на балконі, чи де там, де там твоя дружина, чому вона спить, чому ти не з нею, що тут ти сидиш? Хватить сидіть, про що говорить, про якусь політику, да скільки можна, дядько, дивись, що ти в очках тут вилупився на мене, га? Чортеня, ти думав, що я не знаю української мови. Давай качай, качай головою. Давай розкажи, що ти хочеш сказати.
Розумію, розумію. Я розумію, дуже гарно.
Скажи, що ти хочеш, що, про що ти побалакати. Навіщо ти тут сидиш кожної ночі? Чому тобі не спиться? Де твої очі, дядя? Що з тобою?
Если ты рот закроешь, я тебе объясню.
Ти... Я рот не закрою. Рот не закрою, тому що я буду говорити. Я для того і прийшов сюди говорити. Я Олег Ляшко. З іменем Радикальної партії знімай штани, я сказав.
Беседовать, беседовать у тебя мозгу не хватает, убогий.
Знімай штани іменем Радикальної партії. Я в партії Олега Ляшка. Знімай штани! Погнали далі, сліганька.
Я заметил, что ты из партии Ляшка.
Давай, давай, добрий вечір, ми з України, да.
Я заметил.
Русні підараси тут всі, короче, ти понімаєш, я хотів тебе бачити в пеклі, короче, потому що ти тут дрочиш, сидиш в цій чат-рулетці, на дівчат, з дівчатками спілкуєшся, з блогерами всякими.
Убогий. Слушай сюда, убогий.
Убогі, в тебе убогі діти, в тебе убога жінка, в тебе убога мама, в тебе убогий дід, убога баба, всі в тебе убогі, в тебе убога курка, в тебе убогий півень, в тебе убога собака, в тебе убога рука, в тебе убога нога, в тебе убогий нос, в тебе все убоге, в тебе лисина убога. Убога, всі убога живуть. А, ну, ну то залисини такі, я просто не бачив, бо я думав, що ти не волосатий, одначе. Я думав, що ти не, ю- ти не юначе, ти тут дядько старий, що ти значиш?
А ну кепку, сними кепку, я посмотрю на твою шевелюру.
Що ти значиш в цій країні, в, цій, в цьому світі?
Сними кепку, я посмотрю на твою шевелюру.
Що останеться, який слід ти залишиш після себе? Нічого, знімай штани іменем Радикальної партії, я сказав. Давай, знімай штани, що ти тут сів? Куди ти насрав? Я ж тебе просив не це не робити. Господи, фу, Я не вмію, я продовжую говорити. Давай поговоримо зі мною, щось нормальне розкажеш. Ти, напевно, записуєш ролики, будеш хайпувати на мені, потім заробиш нові донатики, потім, короче, ти вежливих людей обгониш і всяких блогерів, станеш самим відомим хуєсосом в Росії, як всі.
Давай, давай.
І будеш, короче, Путіну сосати, будеш, короче, постилкой Путина, будешь, короче, постилкой Скабеевой, постилкой Маргариты Симонян и всех ты, блин.
Хуесос это ты.
Будешь, короче, им не только зарплату платить, но и дань отдавать. Будешь, короче, ты всякую там чушь нести, как всегда. Как всякие блогеры, рашики, блядь, хуета. Будешь говорить, зайдите в Рулет ТВ, тут кончено, мы всех приглашаем туда. А хуй тебе на, хуй тебе на, Рулет ТВ это пизда, борода, короче, непонятная шняга. Снимай штаны, я сказал, давай, работяга, блядь.
Ты ее только что прорекламировал, блядь. Я только, только что прорекламировал несколько раз.
Да, я знаю, я знаю.
Рулет ТВ.
Да, да, да. Ну що, типа, що це тупорила шняга, якби.
Слушай, слушай, а вот ты сидишь в ОМ ТВ или чат-рулетка?
Вот.
В чем сидишь?
Я сижу чат альтернативный, а чат альтернатив.
Тоже... А, а я в ОМ ТВ.
Ну и что? Я бывает в МТВ сижу.
Подожди. Не, подожди, так я, я только что заходил в чат рулетки, мы с тобой только что богеньки поговорили, а теперь зашел в ОМ ТВ, а ты в одной тоже сидишь, они просто как, совместные?
Да, я в разных. Я то в МТВ, а сейчас в чат альтернатив. Оно все связано.
А, так я в ОМ ТВ сейчас сижу, убогенький ты мой.
Какая радость. Какая радость.